Імовірно, у Мукачеві приватних перевізників замінять комунальні. Скарг на водіїв маршруток не меншає, якість перевезень не покращується. Справа тут не лише у поведінці перевізників, а й у державних боргах, через які мукачівські водії не можуть придбати новий транспорт і відремонтувати старий.
Якщо ми не доб'ємося покращення перевезення як по санітарному стану транспортних засобів, так і по культурі обслуговування, то ми як альтернативу приватним перевізникам можемо створити невеликий парк автобусів комунальних, закуплених за рахунок бюджетних коштів міста Мукачева, для того, щоб у конкурентних умовах покращити цю умову перевезення.
Перевізникам держава боргує 882 тисячі гривень, тому міський голова порадив голові асоціації звернутися з позовом до суду. Недосконала робота не лише міського транспорту, а й районного. І поведінка водіїв бажає бути кращою.
Велика проблема є у перевізників, а зупинка абсолютно у невідведених містах, зупинка посеред дороги, що блокує роботу транспорта і на великий період. Ми говорили про якість перевезень, але ніхто не говорив, що безпека і в цьому залежить.
Реакція буде така: одне попередження, не два. Або ви збавляєтеся від таких водіїв і берете на роботу нормальних, які знають правила вуличного руху, або тоді повністю з перевізником розриваємо угоду.
Найкраща ситуація із благоустроєм. У Мукачеві інспектори виявили 19 несанкціонованих сміттєзвалищ. Лише 50 тисяч гривень витратили на те, аби вивезти сміття з циганського табору.
В процесі роботи за 2013 рік інспекцією з благоустрою було складено 24 адмінпротоколи, які були розглянуті на адмінкомісії та притягнуті до адміністративної відповідальності.
За словами міського голови, аби побороти сміттєву проблему, потрібні серйозні санкції, яких в Україні досі немає. Тому всі надії поки тільки на свідомість громадян.
Нам приходиться за рахунок бюджетних коштів, в тому числі і з території табору, такі несанкціоновані сміттєзвалища потім розгрібати, вивозити. Це проблема більше все ж таки психології наших людей, які не дотримуються правил благоустрою, які в цьому році прийняті ще більш жорсткі. Я думаю, що до кінця року ми ще деякі зміни внесемо по санкціям і відповідальності за порушення правил благоустрою.
У Європі, каже Золтан Ленділ, до ідеальної чистоти йшли 20 років. Скільки знадобиться для цього мукачівцям, сказати важко. Загалом на засіданні розглянули 24 питання порядку денного.